У китайського чаювання гунфуча є варіації. І сьогодні в цьому відео я розкажу вам про стиль заварювання чао чжоу, для якого використовуються отакі от малесенькі піалки, маленький чайничок і отака от кругла спеціальна чабань. Всім чайним ентузіастам привіт! Мене звати Женя, я теж чайна ентузіастка, і цей канал присвячений повністю моїй любові до чаювання і конкретно до китайського чаювання гунфуча. Я тут ділюся всім, що знаю, що сама досліджую, що пробую, тому буду рада, якщо ви підпишетеся і поділитеся з вашими чайними друзями. Отже, сьогодні ми знову з вами заварюємо чай, але спеціальним способом, а саме чао чжоу. Що таке заварювання в стилі чао чжоу? Взагалі, це вважається, скажімо так, предком, <laughs> прадідом сучасного заварювання гунфуча. Це теж заварювання чаю проливами, але тут є ряд специфік, речей, які відрізняються від гунфуча, до якого, можливо, ви звикли. І сьогодні ми з вами все це розберемо. Отже, взагалі, стиль заварювання чао чжоу, він вважається, що він виник десь за часів династії Сун в одноіменному місті чао чжоу. І основна характеристика або суть цього чаювання в максимальній концентрації смаку в мінімальному об'ємі. Саме через це береться все таке мініатюрне. Отже, що нам потрібно для того, щоб заварити чай в стилі чао чжоу і які особливості цього чаювання? По-перше, береться досить маленький чайничок або гайвань. Як правило, це навіть до 100 мл. У мене, правда, цей чайничок трошки більший, тут 150, але цей набір продавався разом, тобто він конкретно для чаювання чао чжоу. Значить, перше, це досить маленька посудина для заварювання, це може бути, до речі, гайвань або чайничок. Друге, це дуже маленькі піали, вони ще називаються піала з ніготь, і це називається сенбей. Вона, звісно, тут не з ніготь, але це дуже маленька піалка, ви бачите. І тут відсутній чахай, тобто чаша справедливості, куди в більш класичному гунфуча, до якого ми звикли, наливається чай, а потім розливається по піалах. Тут він відсутній, потім ви побачите пізніше чому. І тут немає такої дерев'яної чабані, до якої, знову ж таки, ми, можливо, більш звикли. Тут функцію чабані виконує отака от кругла посудина, кришечка з дірочками, так, і, власне, через дірочки буде зливатися вода от в цю посудину. Вони можуть відрізнятися за висотою, за шириною, але, в принципі, суть така. Також для чао чжоу завжди використовується окріп, тобто кипляча вода.
І чаю, об'єм чаю береться значно більший на такий самий об'єм, який береться в класичному гунфуча. Тобто, наприклад, якщо чайник там або гайвань до 100 мл, то рекомендується брати десь 5-8 грам чаю. От у мене, наприклад, 150, тому я взяла аж 10 грам чаю. І проливи неймовірно короткі. Буквально ви побачите, ми заливаємо і тут же розливаємо. І ще однією такою особливістю чаювання чао чжоу є великий чайник, де кипить вода. І, як правило, у мене тут спиртівка, бачите, на спиртівці, значить, кипить, а можна це робити і на вугіллі. І оце от є такою фішкою, що не в термосі береться вода, так, а вона постійно кипить от в такому чайнику. Тобто її не виключають, не відставляють. Вона постійно кипить і робляться досить швидкі проливи. Давайте ще поближче роздивимося. Отак от виглядає цей набір. Бачите, такі от маленькі піали, тут вони в мене трошки скіл, бачите, тут такий чайничок. Це не дорога глина. Я про цей набір, до речі, розповідала в окремому відео, можете глянути. Але він дуже милий, я, до речі, його дуже часто юзую, тому що це зручно. І от моя спиртівка. Хто підписаний на мене, знає її, я нею користувалася вже не раз. Бачите, така от пічка і чайник постійно кипить, тобто вода в нас вже готова. Тож будемо починати. Значить, ми спочатку, я відставляю чайничок сюди, і я налью сюди води для того, щоб його нагріти. І одразу ж я зараз сполосну піали для того, щоб вони були в нас чисті, щоб все робилось як годиться. Це таке робиться обмивання піалки, тобто в одну піалу наливається вода, друга в ній крутиться, і таким чином якби через окроп проходить кожна чашечка, і вона сама, скажімо так, дезінфікується і обмивається для гостей. Взагалі, чао чжоу заварюється або для однієї людини, або для дуже тісного кола друзів. Отак от це виглядає, і це виливаємо. Чашки в нас готові. Тепер, який чай використовується в цьому чаюванні? Як правило, в стилі чао чжоу заварюються скельні улуни, і це найкращий прям метод для їх заварювання. Заварюється, до речі, класичний тегуанінь, але більш такий з більш сильною прожаркою. А також, до речі, заварюються шени і шупуери.
Червоні чаї теж заварюються, але от я чомусь дуже полюбляю заварювати в такому стилі саме червоні чаї. І сьогодні в мене от є червоний чай. Значить, я взяла 10 грам на цей чайник. Зараз ми насипаємо сюди чай повністю, так, щоб ви бачили. Отак от насипаю сюди. Отже, тепер в чому суть? Дивіться, я заливаю, повертаю, і одразу я взагалі не чекаю, а я починаю розливати. І лється тут без зупинки, і ви намагаєтеся, суть в тому, щоб равномірно розподілити чай між всіма піалами, і таким чином виходить, що всім плюс-мінус буде однаковий чай, розумієте? От, раз, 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 раз. Бачите, тут все дуже вимірено, тому що якраз цей чайничок повністю розливається на 4 піалки. Тепер ви зрозуміли, я думаю, чому береться більше чаю, менша ємність і дуже швидко виливається, тому що чаю більше. Якщо його екстрагувати довше, він буде перенасиченим і прям неприємний, несмачний. А тут якраз поки ви розливаєте, він продовжує заварюватися. І отак от це виглядає. От подивіться, будь ласка, бачите, чітко на 4 піали у нас вмістився чай. Зараз спробуємо. З маленьких піалок класно пити, тому що він дуже швидко вистигає. І, до речі, взагалі в чаюванні чао чжоу, наскільки я знаю, дуже поважається темп і, скажімо так, ритм, навіть не темп, а ритм чаювання. Тобто люди не сидять дуже довго, а вони прям розлили, попили. І ще вважається, що це чашечка сенбей, це чашка на один ковток. <laughs> Тобто, по суті, ви отак от випиваєте, значить, за один раз, як шот. І тут дійсно потрібна певна така майстерність рук, тому що якщо ви будете це робити дуже повільно, то чай в різних піалах буде досить відрізнятися, розумієте, так, поки ви в одну налієте, тобто ви починаєте розливати швидко і не боїтесь проливати, значить, крізь, тобто просто це такий беззупинний, скажімо, процес. До речі, насолода пити з маленьких таких от малесеньких піалочок, тому що тут дуже класно зберігається аромат і смак, дійсно, особливо аромат. Тобто ви прям відчуваєте тут просто повну-повну-повну, інтенсивну, дуже приємну, дуже класну палітру. Отже, якби тут, наприклад, було 3 людини, так, то я би ставила там 3 піали і розливала би між трьома піалами.
Якщо це для однієї людини, то, в принципі, тоді треба брати більшу піалу, але тоді це вже, мабуть, не можна прям чітко назвати, що це стиль чао чжоу. Тут суть саме в тому, що ви розливаєте між і рівномірно розподіляєте значить, напій. Мені це, знаєте, чомусь нагадало гру в наперстки, коли ви так шик-шик-шик-шик-шик, дуже швиденько, і тут так само. Так, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Я буду тут, як, знаєте, чаювальник-самітник, сама вип'ю з усіх чашечок. Я чесно скажу, що іноді, коли я так п'ю, я можу знехтувати, значить, пічечкою, але все ж таки в класиці, я думаю, от особливо зараз класна погода і дуже приємно вимкнути пічечку, ви чуєте, як шумить, як кипить там вода, і заварювати все як годиться. До речі, ще що дуже важливо в чаюванні в стилі чао чжоу, щоб у чайника був швидкий і дуже гарний злив, тому що інакше чай буде дуже довго екстрагуватися і, ну, він буде перенасичений. Наприклад, цей чайник, ну, як я сказала, це досить дешевий набір і він не дуже ідеальний, тому краще, звісно, купити прям з ісинської глини, більш дорогий, але щоб він просто, знаєте, так блискавично робив злив. Отак от. Ну що, я сподіваюся, що для вас було цікаве це відео. Пишіть, будь ласка, чи ви знали про такий вид чаювання, чи ви пробували пити в такому стилі, чи заварювали самі. І, можливо, ви бачили, як хтось заварює. От, дякую вам за коментарі, дякую за те, що дивитеся, і до наступного чаю.